Це прийняття рішень десь ближче до вечора, да, десь темніє, або, можливо, десь вранці, коли <clears throat> ви ще так в напів якомусь свідомому рівні, можливо, це станеться у вас завтра. Тобто тоді, коли ви десь починаєте приймати рішення із своєї такої внутрішньої сильної сторони. Тобто, можливо, якась задачка перед вами стояла, де ви так довго вагалися, не розуміли, як і що, не могли, знаєте, нащупати ось те важливеньке для вас, і якраз сьогодні воно може статись. Тобто ви вже чітко розумієте, у вас же є внутрішні такі опори, такі, знаєте, внутрішні важелі і така зона вашого комфорту, яка вже ви можете з неї перейти на, на інший рівень. Тому сьогодні отакий magic moment, обов'язково його ловіть, не впускайте. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписка на мій інстаграм в капелюшці профілю з індивідуальними розкладами до мене в